Привіт, любі друзі!
Вітаємо вас, хлопці та дівчатка, а також їхні татусів і матусь.
З вами цікава дитяча телепередача «Світ дитинства»
І її ведучі, знайомтеся,
Вікторія Станіславів
та Максим Василина.
Сьогодні в програмі ви побачите.
Шоколад! Чому його так люблять і діти, і дорослі? Відповідь на це запитання ми отримаємо, переглянувши рубрику «Цікавинки про все». Кажуть, що вустами малят говорить істина. Малечі задали питання, що означає любов. Відповіді були значно цікавішими та неоднозначнішими, ніж ми могли собі уявити. Ой, Максиме, що з тобою? Ти, бува, не захворів?
Та ні, все добре, просто прийшла весна, пригріло сонечко, хочеться побільше відпочивати, а тут доводиться у школу ходити, уроки вчити, танцювальний гурток, то ще раненько прокидатися. Що ж тут веселого?
Так, тепер я тебе зрозуміла. Що ж, тоді сподіваюся, що тобі допоможуть мої поради.
А ти знаєш, які?
Звичайно, знаю. Якщо у вас, як і у Максима, немає настрою, то вам допоможуть мої поради. І так, порада номер 1. Немає настрою, з'їж шоколадку.
О, я ж так люблю шоколадки, але щоб настрій піднімала, сумніваюся.
Що ти, не сумнівайся, ще й як піднімає, адже шоколадка – це лікарство радості.
Я щось такого не знаю.
А зараз дізнаєшся, переглянувши нашу рубрику «Цікавинки про все».
Ви не знаєте, як підняти собі настрій? Тоді призначте зустріч своєму хорошому другу і разом з'їжте шоколадку.
Цю смакоту люблять не тільки дорослі, але й діти.
Шоколад буває різний: чорний, білий, молочний, гіркий. Саме шматочки цього шоколаду можуть підняти настрій.
Послухай, але ж часто говорять, що шоколад шкідливий, головні болі викликає, ожиріння та й зуби портяться.
Все це неправда, якщо шоколад не їсти тонами. А що стосується зубів, то вчені вже давно довели, що в шоколаді є речовина, яка запобігає утворенню зубного каменю.
Ура! Я обов'язково про це розповім своїм рідним, а особливо мамі та бабусям. А ще вчені довели, що темний шоколад розвиває пам'ять, гостроту уваги, вміння вирішувати проблеми, покращує кровообіг крові мозку.
А найголовніше в шоколаді є речовина, яка створює відчуття закоханості. Ми зараз говоримо тільки про гіркий шоколад.
А звідкіля до нас такий потрібний продукт прибув? Щось я не бачив, щоб шоколадки росли на деревах, на грядці чи на дачі.
Шоколад являється одним із древніх смаколиків. Його історія сягає глибокої давнини. В той час, як колишні індійці ацтеки навчились готувати з какао-бобів, їжа богів. Так, саме так перекладається це слово шоколад.
На початках шоколад існував у вигляді гіркуватого густого напою. В кінці 19 століття його почали виготовляти в пластинках, додаючи горішки, родзинки, молоко. До речі, в ті часи цим смачним продуктом могли поласувати тільки дуже багаті люди.
Тільки з ХХ століття їжа богів було доступно всім. З того часу шоколад став надзвичайно популярним. У світі щорічно споживають 600 тисяч шоколаду вартістю 20 мільярдів доларів. Шоколадку дарують під час свят чи просто так, знак уваги.
Майстри кулінарії змагаються по виготовленню вшених шедеврів з цього продукту. Шоколад має навіть своє власне свято, між іншим, не одне в році.
Офіційний день шоколаду відзначається з 1995 року, 11 липня. Це свято ж придумали французи. А ще одне таке схоже свято відзначається 4 вересня. Українці теж не залишились осторонь цього продукту. Ось, наприклад, Львів здавна славиться своїми кондитерськими виробами та різноманітними смаколиками.
Ще в далекому середньовіччі, коли через центр старого міста проходили торгові шляхи, львів'яни мали відмінну можливість першими куштувати неповторні смаковинки, що стали справжньою візитівкою торгового міста. Першу цукерню міста в 1803 році винайшов швейцарець за походженням Домінік Андріолі, що став справжнім фурором в житті міста.
Швейцарець перший привіз до Львова таємницю виготовлення шоколаду, тому його цукерня набула такої шаленої популярності у відвідувачів. Традиція продовжилась і укорінилася в левовому місті, зробивши його справжнім шоколадним куточком сучасної України.
Ось бачите, якою любов'ю та повагою користується шоколад у всьому світі.
А все тому, що шматочок цього смаколика може зробити людину щасливою. Ну, хоч трішечки. Тож смакуйте їжу богів, і все буде в шоколаді.
Я сьогодні вже їв шоколад, але мені зовсім не допоміг.
Що ж, якщо вам, як і Максиму, не допоміг шоколад, то тоді допоможе моя порада номер 2. І так, треба пригадати щось дуже-дуже приємне.
Таке дуже-дуже.
Так, саме дуже-дуже. Просто ах! І уявити, що це відбувається просто зараз. Ой, забула, очі варто закрити.
Ну, закрив, але ніяк не можу сконцентруватися. Та школа не дає спокою.
Тоді моя порада номер 3. Подивимося нашу найбезпосереднішу сторінку рубрики «Смішинки».
Любов — це є любити Україну, любити братька, сестричку, хлопчиків і дівчатків. І ще треба любити свого друга, і ще треба любити Україну і своїх дідусей, і бабусей, і тата, і мама. І ще треба любити своїх вчителів.
Любов — це що хлопець із дівчиною закохався, що хлопець з дівчиною цілується, і що дівчина гарна, і що хлопці їм дарують подарунки.
Любов — це багато поцілунків.
Що я всіх люблю, цьомаю. Люблю маму, тата.
Любов — це коли хлопець любить дівчину, або дівчина любить хлопця. Ну, коли один одному дарують подарунки, коли втішаються, один одному кажуть: «Я люблю».
Всі люблять одне одного, допомагають одне одному, вірять одне одному.
Я в одного закохалась, і я його дуже люблю. Ну, коли я падаю, він мені дає руку і починає мені щось показувати, і я сміюся.
Мені подобаються хлопчики. Я закохалася в одного хлопця. Він мені допомагає, як я падаю. Він дарує мені квіти.
Я в першому класі закохався. У мене було відчуття любові. Я дивився, що вона така красива. Я собі уявляв, що то якесь таке красиве море, ще звук моря, ще красиві квіти, букети.
Треба бути красивою, треба бути гарно одягнути, треба, щоб волосся було трошки довге, треба, щоб зробити красивою, підмалюватись губи і помитися під душем або плюшкатись. Я завжди плюшкаюсь. Треба зробити манікюр, треба дати колечко. І ще треба мати шкіру м'яку.
Треба, щоб дуже гарно була
Дівчинка.
дівчинка. Треба, щоб сама гарна була вона, щоб добре серце було, щоб дуже вона добра була.
Треба займатися спортом, робити фізичні вправи.
Треба бути дуже гарною.
Треба бути гарним, акуратним, не палити. І ще бути культурною, не верещати, не сваритись і не робити те, що нікому не сподобається. Дуже він любить мене, бо я білявка. Бути гарним, акуратним, сміливим, ну ще головне культурним.
Треба бути красивим, мати красиву зачіску, бути красивим, уважним, сміливим, сильним і здоровим.
Подобається. Я вже маю одного хлопця. Тим, що гарні, чемні, розумні.
Ну, мені подобаються хлопчики і дівчатка. Великі тільки. Хлопці подумають, В штанах мені подобається, кофтах.
Тим, що вони дуже красиві, у них такі красиві коси.
Що ж, дякую малечі за позитивчик.
А наша передача прийшла до завершення.
До нових зустрічей, друзі!
Па-па!